Оце человек, ну просто, и, как там, полезный идиот.
Чоловік-упаковщик. А, да, корисний ідіот, я би попросив.
Корисний идиот.
Як Притула сказав, я корисний ідіот.
Взять с одного ящика и <laughs> переложить в другой.
Ні, ти не розумієш. Тут ще це п'ятнадцятій бригаді, е, горіхам, штурмовикам і дронщикам.
Туди-сюди.
Значить, цигарки. Вон, Вова, покажи. Цигарки.
То не цигарки, то гільзи, Льош.
Противогрипозні. Ну, так їх називають, да.
С табаком.
Це дитяче питання з Іспанії, що пацани дуже його хвалять. Плюс тут іще. Ну, я ще так, ладно, покажу, що я тут ще заховав.
Вот сейчас опять он будет целый час вот это строить.
Покажи.
Мы строили, строили, наконец достроили.
Принтер.
Плинтер.
Там монітор. Теплий одяг. В общем, що є?